Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Та все, успокойтеся там. Давайте поаплодуємо всім комікам, які виступали сьогодні. Дуже гарно, дуже гарно, але багато матюкаються, ні? Якісь довбойоби трохи, ні? Ще мене дуже веселить, що там сидить пара, яка весь концерт сосеться. Просто весь концерт. Дівчина ззаді них сидить така, їбать, я прийшла на стендап. У мене теж будуть матюки, як ви могли вже поняти. Е, є, може, в залі неповнолітні? Поаплодуйте. Отам аплодували. Е, можете підняти руку. Вийдіть, будь ласка. Я жартую. Скільки вам років? сімнадцять. Ну, то, то ви вже чули матюки, напевне. Який матюк чули найчастіше? Піздець. Це не дивно в ці часи. Ну, нормально. Я матюки почув взагалі в дитинстві. У мене є старший брат, в кого є старший брат або сестра, знає, як це відбувається. Він ні з того, ні з сього підходить до тебе і такий, а ти знаєш, що таке хуй? Хуй? Це щось по-іспанськи, певно, ні? Ні-ні, піди спитай у тата. Я підходжу до тата і такий, тато, що таке хуй? Тато такий, хто тобі таке сказав? Та брат старший сказав, брат, ну йому пизда, зараз я йому... Я теж матюкаюся, знаєте, е, мені просто дивно, бо я недавно дивився TikTok і мені випало, випав стендап якогось коміка, він там матюкається, і в коментарях всі пишуть, фу, блядь, одні мати, фу, фу. І наступне відео я гортаю звернення Зеленського, де він такий, йобані бомжі, що не бачили асфальту. І перший коментар – це найкраще, що я від нього чула. В житті просто є багато ситуацій, де можна матюкнутися. Я дуже стресую, коли їжджу е, поїздами. Мені треба багато їздити, я виступаю. І моя дівчина така, та що там стрес? Що там стрес? Зайшов собі тихонько, вдягнув тапочки, лосіни, та й тихонько їдеш собі. Я думаю, я якщо лосіни вдягну, я навряд чи тихонько поїду. А я дуже стресую, бо вона прям збирається, готується. А я за десять хвилин приїжджаю, мені, сука, треба знайти табло. Де то, сука, табло? Є табло, треба знайти номер поїзда. Номер поїзда, двісті п'ятдесят шостий номер поїзда. Все, треба бігти. Яка платформа? Третя платформа. Біжу на третю платформу. І тут повітряна тривога, всі пиздуйте з вокзалу, бігом вийшов. Я кажу, а як попасти до поїзда? Не знаю, сука, перелітай вокзал, давай. Тільки так. Я прибігаю нарешті на перон, в мене третій вагон, дивлюся, навпроти мене двісті п'ятдесят шостий вагон. Куди йти, звідки нумерація? Чую, нумерація починається з півночі.
Я їбу, де та північ. Я що маю ходити, мох шукати, звідки росте, чи що? Чи дзвонити до своєї вчительки з географії? Лариса Іванівна, не повірите, пригодилася ваша хуйня. Треба північ знайти. Я згадав, що є компас на телефоні, відкриваю компас, мені показує північ, сука, посередині. Просто отако. Де, Славко, пиздуй назад додому. Запишись на спортивне орієнтування. Потім вернешся. Я завжди останній заходжу в купе. Я це так не люблю, коли я лиш заходжу, а інші пасажири вже, сука, як в себе дома сидять там просто, вже порозкладалися, порозстелювалися, чаї, кави, мівіна, все парує, як в сауні. Сидять всі троє в трусах просто. Мені так незручно, я заходжу такий, вибачте, будь ласка, я тут тихонько ляжу на верхню полку, та й здохну там собі до кінця поїздки. Вообще на... Можу закинути за комуналку, якщо треба вам. Я боюсь, що я наступний раз прийду, у них вже робот-пилосос пиздує просто по вагоні, отак кондиціонер собі поклали. Мужики сидять такі, що може євроремонт тут зробити? Щоб та шторка йобана не падала кожні п'ять хвилин. Взагалі перший раз матюкнувся ще в школі, в третьому класі. Зараз я вам розкажу найкрінжовішу історію з мого життя. Крінж, знаєте, що таке, таке слово молодіжне собі потім загуглите, хто не знає. Най... Про цю історію дуже довго знав тільки я і моя мама. І все, більше ніхто не знав. Третій клас. Після великої перерви я сиджу і починаю щось бурчати в животі. Дуже сильно починає стискати, вздуватися. І я такий, Галина Іванівна, можна вийти? І вона така, ні. П'ять хвилин до кінця уроку, вже посиди. І я сиджу, я вже розумію, що живіт вздувається, я думаю, зараз лопну, сука, Галина Іванівна, ти зараз охерієш. Кажу, можна вийти? Славік, сиди! П'ять хвилин до кінця уроку. І я думаю, треба легонько підспустити, знаєте, щоб на всякий випадок, знаєте, колесо перекачав, так пф, воно собі у вентиляцію пішло, десь зникло. І я такий, ну все, раз, два, три. І я сиджу і на весь клас такий, це пізда. Може, ніхто не почув. Дивлюсь на, на однокласника, він збоку отак сидить. Я думаю, сука, треба буде міняти школу. Мені так Алінка подобалась. Алінка збоку душиться просто.
Я встаю, підходжу до вчительки і такий: Галина Іванівна, тепер можна вийти? І вона така: іди. І більше не вертайся. Я ж пішов в туалет, все з себе скинув, просто абсолютно весь одяг. Труси викинув нахер просто. Труси таке, ніби в них з дробовика вистрілили в притул. п'ятнадцять хвилин додому, весь, весь в сльозах і в говні йшов. Приходжу і такий: мама, ти не повіриш, що сталося. І мама така: я вірю, Славік, я вірю. Я попросив маму це нікому не розказувати. І мама така: я взагалі нікому ні слова. Десь через три місяці ми сидимо за столом, і мама така: о, це чисто тоді, як Славко в третьому класі обісрався. І вся родина така: ну? Ще одна причина, чого я не матюкався, тому що е, маю досить релігійне минуле. Виріс з досить віруючій сім'ї. Зараз будуть жарти про релігію. Загалом, е, я знаю такий собі перехід від гівна до релігії, дуже вибачаюся. Є, може, віруючі в залі, поаплодуйте, віруючі люди. Трошки є. Може, ми й не поговоримо за релігію з вами. А є атеїсти, поаплодуйте, атеїсти. На що ви надієтеся? Що його нема, правильно? Оце, до речі, та дівчина перестала сосатися, бо... Дуже вибачаюсь, що я вас так підставив. Все добре? Бо ви такі, у вас такі звуки, ніби я знову обісрався. За релігію. Та, у мене е, дуже тісно пов'язане з релігією. Мені легко говорити про релігію. По-перше, тому що я працював у психлікарні. У мене такий був досвід півтора роки. Я за півтора роки, сука, трьох Ісусів прийняв. Я вам клянуся просто. Прийшов мужик і такий, е, я Ісус. Я кажу, як прізвище? Христос. Я думаю, зараз підловлю. А як по батькові? Богович. Я думаю, давай, Богович, пиздуй в восьме відділення. Не знав, куди його дати просто, бо дам його зараз до алкоголіків, він, сука, всю воду на вино поперетворює, зараз їм там. В нормальне відділення його дам, я собі уявляю, людина приїхала в психлікарню лікувати голову, сидить, і тут, сука, до неї Ісус заходить в палату. Ще думаю, зараз скажу йому, давайте документи, він мені ікону покаже, отак. Було ще багато людей, які казали, що чують Бога. Була одна жінка, яка така, я чую голос Бога. Я кажу, то мій. <laughs> Я кажу, ні-ні, я дійсно чую голос Бога. І я думаю, а ну спитай, будь ласка, його, чи той мужик дійсно його син, бо я хер зна. Буде дуже незручно, якщо друге пришестя не прийде, бо я його, сука, госпіталізував просто.
Ви віруючі, ви як? Ще не прокляли мене? Я коли це буду випускати на YouTube, я собі лице смайликом просто закрию, знаєте, щоб не наврочили, не дай Бог. Ще одна причина, тому що я колись був дуже віруючою людиною, я виріс в сім'ї е, свідків Єгови. Ого! <laughs> Це дійсно правда. До кого приходили колись свідки Єгови додому? Поаплодуйте. Всі? Ну, молодці. Блін, там мужик сидить і такий, во, відки я його знаю! Він до мене приходив. Я теж таким займався, проповідував. Це хороша справа, я говорив людям про Бога. Як це виглядало? Я приходив, мені тринадцять років було, я такий тук-тук-тук, людина відкриває двері, і я такий, чи не хочете ви почути Слово Боже про нашого Господа Ісуса Христа? І мужик такий, де нахуй звідси! Шарик фас! Відправ його до Господа Бога нашого і до Ісуса Христа. Дуже багато чого не можна було, це, знаєте, таке, така фанатична досить організація. Е, день, ніякі свята не святкують взагалі. Новий рік, день народження я ніколи не святкував. Уявляєте, я хуй зна скільки мені років зараз, вже не знаю. восьме березня теж не святкують. Уявляєте, я вже бачу, як деякі чоловіки сьомого березня такі, я свідок Єгови. Не голосують, теж вони ні разу не голосують. Судячи по нашій явці, у нас півкраїни свідки Єгови, <laughs> чесно кажучи. І що найобідніше, не можна займатися сексом до весілля. <gasps> Я згрішила. Не можна таке робити. І найобідніше, от мені як підлітку, що я от ніяк не міг зрозуміти, що не можна було мастурбувати. Ну, знаєте, що це таке. Чи показати? <laughs> Ні, просто не можна було це робити. А ти підліток, тобі тринадцять років, в тебе пісюн сам, сука, проситься в руки прям. Він стоїть і такий, я тут, Славік, я тут. А ну тако трошки зі мною отако зроби, давай, опа, ой-ой-ой. А я був совісною людиною, і мене мучило, і я це робив, я вже вам признаюся, що вже, як, як я вже вам розказав, що у класі третьому обісрався, вже і це вже вам розкажу. Робив, робив неодноразово, буквально вчора. <laughs> Просто на верхній полці їхав, але... Робив, робив. І мене мучила совість прям. Я кожен раз після цього молився е, до Бога. Я прям стояв і такий, Боже, так, чекай, бо руки трошки злиплися. Боже, Господи, довела рука до блуду. Я не знаю, як так вийшло взагалі. Зараз мені вже двадцять вісім років, я собі думаю, ну а Богові не похер взагалі, що я там своїм пісюном роблю. Він цілий всесвіт створив, цілий зорі, сонце створив. І мій пісюн теж.
Я думаю, що я Бога своїми молитвами десь за десятим разом вже підзаїбав, чесно кажучи. Він стояв і такий, так, хто там сьогодні молиться? Та йоп твою мать! Знов той Славко своєю дрочкою, це просто неможливо. Доста того, що я всевидячий, я то дивлюся кожен день. Він мені ще перерозказує. Ісус, ангели, зробіть щось з ним. Ще я працював у дитячому таборі, такий собі перехід теж, я розумію. У мене сьогодні так собі з переходами. Батьки хотіли, щоб ми давали якийсь освітній, знаєте, матеріал, і ми проводили деколи лекції. Одна лекція була, як правильно ставити цілі. І діти отак сидять, як ви, а то підлітки тринадцять-сімнадцять років. Сидять, і я по їхнім очам бачу, що в них одна ціль – з'їбатися з тої лекції, і все. І вона вже поставлена, вона вже стоїть. Вже потихоньку вони вже отако біля дверей вже один за одним. Мені теж було скучно, я бавився мечом дерев'яним. Щось ходив собі, думаю, повеселю трохи дітей. І я їм кажу, діти, діти, а хто хоче стати лицарем? І діти такі, я, я хочу стати, я, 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 я. Я дивлюся, стоїть дівчинка Юстина, метр вісімдесят, рама більше, ніж у мене. Я думаю, лицар. Ходи сюди, Юстина, ставай на одне коліно, вона отак стає. Я такий, іменем мене, директора табору, Папи Римського і Віталіка Козловського, хер зна чого, просто згадав. Посвячаю тебе в лицарі нашого табору. Юстина така, ого, а що я маю робити? Я хер зна, що хочеш. <laughs> Де собі постав ціль і прямуй до неї. І вона побігла така, вау, дуже круто. Десь через півгодини підбігає інший малий і такий, а я чув, що ви Юстину в лицарі посвятили. Я теж хочу. Я думаю, то добре, Арсен, мені палкою помахати взагалі без проблем. І мене, мене, тебе, Віталіка Козловського, посвячаю тебе в лицарі нашого табору. Ура! І він такий, що робити? Я кажу, йди спитай Юстину, вона тобі зараз розкаже. Я вже за це забув. Наступний ранок я виходжу на вулицю, стоїть п'ятнадцять дітей і такі, ми готові стати лицарями! Іменем Віталіка Козловського. Я стою і думаю, ну ніхера собі. Що я, можу якусь свою партію створити чи що? Та добре, свячу їх в лицарі. Посвятив всіх лицарів, малі стали навколо мене і такі, ну ми би хотіли все-таки щось робити. Я кажу, ну а що лицарі роблять? Б'ються. Я думаю, ви що, здуріли, вам не можна битися, повбивайте один одного. Що ще роблять? І один малий такий, а я читав в книжці з історії, що лицарі брали Єрусалим. Я думаю, добре, завтра беремо Єрусалим з вами. Шоста вечора зустрічаємося біля їдалки. Візьміть мечі, щити, намалюйте собі тут щось на лиці. І діти побігли такі довольні, одна мала біжить і така, мама, мама, я завтра буду брати Єрусалим!
А я йду і думаю, то що я їм за херню сказав? Який Єрусалим? Що ми з ними підемо в місцеву церкву штурманем? Що зараз з патиками, камнями? Треба щось придумати. І дивлюся, у нас на базі отак проходить міст дерев'яний, під мостом тече річка, а тут такі великі бетонні стіни. Я думаю, о, Єрусалим. Ну, мають бути якісь противники. Підходжу до свого колеги, до Вадима, кажу, Вадим, треба зробити нам якихось противників. І він такий, а хто в Єрусалимі сидить? Я кажу, не знаю, євреї, походу. І він каже, зроблю з дітей євреїв. Я думаю, ти що, сука, задумав? Зараз би не було, що мені мама дзвонить і така, пришийте назад! Він каже, ні-ні-ні-ні, я їм такі пейси тут пороблю, понакручую плойкою. І шапочку цю зроблю. Я думаю, дуже файно буде. І ось наступає день взяття Єрусалиму, я зібрав своїх лицарів, поділив їх на дві групи. Одна побіжить на міст, інша піде зі мною по річці. І одного хлопчика попросив нас підтримати піснею під час цього всього дійства. Кажу дітям, що треба придумати нам лозунги, щоб ми йшли і такі «Аве, Марія, Деус, Ульт». Діти в результаті йдуть і такі «Смерть євреям!» Я думаю, ні-ні-ні-ні-ні-ні, таке не підійде. І ми нарешті підходимо під міст, я стою і такий «Євреї, здавайтесь!» І головний єврей такий «Євреї не здаються, лицарі, йдіть в сраку звідси!» І хлопці ззаді такі «Хава, нагіла, хава, нагіла, веришмеру». Ну це хлопці, а дівчата євреї стоять і такі, а мені тут ці пейси взагалі, можна в інстаграм залити? Що скажеш? Я нарешті кажу, ну все, починаємо. Перша група на міст, друга група зі мною по ріжку. Малий, співай! І малий стоїть такий «Аве Марія». Я думаю, сука, який талант, де нахер з поля бою, ти що здурів? Юстина за мною! І ми біжимо з Юстиною по річці. І євреї починають кидати у нас мацою, <laughs> ладно, не мацою, кульками з водою просто. І одна кулька попадає мені в лоба отако, інша попадає в груди, я чуть не задихнувся, третя попадає в хуй. В... Я отако падаю на спину, до мене підбігає Юстина і така: «Вставай! Славік, вставай!» Я лежу і такий: лиши мене, Юстина! Я тебе не лишу! Лиши мене, я, сука, на камінь впав, мені спину защемило. Я вже, може, і не встану ніколи. Юстина меч в зуби побігла, вилізла на стіну, і підбігають інші лицарі, стають перед євреями, такі піднімають патики, і такі, а нам ж не можна битися. А як його в'їбати?
Я підходжу до Вадима і такий: Вадим, цей момент ми трохи не продумали з тобою. Вадим каже, я знаю, що робити, я знаю, що робити. Діти, перемогла любов! І він бере всіх дітей за руки, і ми починаємо по колу ходити, і такі: любов! Любов! І діти йдуть, і такі, що, блядь? Любов? Точно не можна його палкою йобнути один раз? Я кажу, точно не можна. У мене на цьому все. Дякую, слава Україні!